Ви ж просто зацініть масштаби. Танцюю я немов останній раз. Я думаю, ви мені простите. 1, 2, 3, 9. Знаєте, щоб якщо кацап прийде до хати, то можна було чим гепнути. Просто уявіть. Усім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні на нас чекає просто дуже круте відео. Це прям гігантська розпаковка, тому що, я думаю, ви вже прочитали опис до цього відео. До мене прийшло дуже-дуже-дуже багато посилок. Ви ж просто зацініть масштаби посилочок. Тут є і різні піар-розсилки, деякі українські бренди, зарубіжні бренди. Мені вже дуже сильно не терпиться з цим всім з вами поділитися, тому що це наша з вами заслуга, що ми тепер маємо змогу тестувати так багато косметики. Друзі, ви собі навіть уявити не можете, як багато оглядів на нас з вами чекає. Тому, як завжди, перед початком цієї гігантської розпаковки я попрошу вас підписатися на цей канал, також поставити вашу вподобайку і пишіть, звісно, в коментарях, на що ви хочете огляд в першу чергу. Знаю, що там ще і від недавньої розпаковки я вам винна багато оглядів, тому ви просто можете уявити, скільки оглядів буде. Ну і тепер не буду вас затримувати, і ми, як завжди, поїхали. Що, друзі, ми з вами готові розпочинати. І, друзі, я щиро вам вдячна за вашу підтримку, бо якби не ви, цього всього не було. Як ви вже знаєте, з Ютубу я ще заробила 0 гривень 0 копійок, тому все ось це тримається на вашій підтримці, і я вам дуже сильно за це вдячна. Ми з вами вже як одна сім'я, і цим щастям, ось цими піар-розсилками я хочу поділитися з вами, тому що ви вже мені всі як рідні, я вже запоминаю ваші нікнейми, хто мені що там коментує, вже запоминаю, хто на мене вже підписаний в Інстаграм. Взагалі, знаєте, ми з вами дійсно така вже стаємо як б'юті-сім'я. І ось цим всім я хочу з вами поділитися, тому що це наша з вами спільна заслуга. Те, що на такого блогера, на маленького українського блогера звертають різні бренди увагу. Звісно, багато кому я сама писала, багато хто мені вже сам написав. Тому це дійсно наша з вами заслуга, що ми розвиваємо з вами український YouTube, що ми його виводимо на новий рівень. Що перша ціль, коли я створювала цей канал, це, звісно ж, витіснення з нашого простору всього російського, щоб людям було що дивитися, щоб був якісний контент про б'юті українською мовою і щоб люди не йшли і не дивилися кацап. Починати відкривати, я взяла просто мега великий ніж. Я знайшла в себе в Україні дуже великий ніж. Це, знаєте, щоб якщо кацап прийде до хати, То можна було чим гепнути. Давайте тут розпакуємо першу малесеньку посилочку. Ось так красиво все запаковано. До мене прийшов крем для рук від українського бренду Dottskin. І вони себе презентують як найінстаграмніший доглядовий бренд косметики для тіла. Давайте розпаковувати. Я дуже хотіла спробувати цей крем для рук, бо у цього крему просто неймовірне упакування. Ви зараз самі все побачите. Ви просто подивіться на це. Я думаю, це геніально. Просто, друзі, просто подивіться на це упакування. То я вже навіть зараз намазюкаюсь, а його тут треба пробити. Дивіться, вам також дається ось така штучка в комплекті. Давайте одразу наносити. Подивіться, як він виглядає. У нього такий цікавий колір. Ой, пахне теж дуже класно, приємно. Давайте зараз ми розтримо мої ручки. Мої ручки будуть зволожені, щоб відкривати далі всі посилочки. У перших враженнях оцей крем доволі приємний. Но це упакування просто забрало моє сердечко, дійсно. Мені буде так приємно це, знаєте, доставати з своєї сумочки, як ніби ще одна сумочка, потім наносити це на свої ручки, розтирати, доглядати за собою. Я думаю, упакування багато що вирішує. Ну, скажімо, бренду Dottskin за ось таке класне перше знайомство. Я думаю, мої ручки будуть щасливі, коли я буду використовувати ваш крем. Далі, друзі, у нас тут коробочка з деякими польськими смаколиками. Давайте розкривати. У мене вже, звісно, все вже тут розкрито. Я ж, звісно, вже на то все подивилася. Ну як я могла на то все не подивитися? Тут у нас є доглядова косметика від бренду SORAYA. Також декоративна косметика від бренду PierreRene. Друзі, ви навіть собі уявити не могли, як я хотіла спробувати бренд PierreRene. Це була просто така моя хотілка. Я просто пам'ятаю, коли я була в Польщі, я заходила в фізичний магазин ХБ, і там я бачила стенд PierreRene, і я просто дивилася на ті палетки, і я собі така кажу: боже, я це хочу. Взагалі, друзі, я вам хочу сказати, що думки матеріалізуються. От серйозно. Те, що ти бажаєш отут у себе в голові, те з тобою і стається. Я хотіла, щоб мені бренди почали надсилати свою косметику, і ось у мене сьогодні вже є таке відео на каналі. Тому, друзі, завжди думайте в позитивному ключі, що ви хочете від свого життя, і, звісно, робіть щось для того, щоб це отримати. Щось Настю поперло філософію, на хіба воно. Давайте робити розпаковку. Я вам спочатку покажу ось цю косметику від PierreRene. Друзі, тут є просто неймовірна палетка. І спойлер, я вже нею зробила сьогодні макіяж. Просто подивіться на упакування цієї палетки. Ну це просто мистецтво. Це просто мистецтво. Наскільки це красиво виглядає. До речі, ось ці малюнки малювала польська художниця. Всередині просто подивіться, яка краса. Далі мені прислали ось такий тональний крем. Він називається Skin Balance Cover. Ось так виглядає свотч. Давайте я не буду дуже довго зупинятися на якихось продуктах, тому що нам ще потрібно дуже багато посилок відкрити. Далі мені поклали ось таку пудру. Ось так вона виглядає.
Далі мені поклали ось таку туш. Ось така у неї щіточка, це така об'ємна туш. До речі, уявляєте, в цієї туші аж цілих 15 мл продукту. Це дуже багато. Якщо взяти Maybelline, то там тільки 6, а тут аж цілих 15. Далі у нас тут є ось така підводка. Вона має такий фетровий кінчик. І, друзі, мені поклали ось це масло для губ. Вже ним, звісно ж, користувалася, я не буду вам брехати. Воно навіть в мене зараз на губах, бо це просто щось нереальне. Мені це дуже сильно подобається. О боже, я так обожнюю це масло, що ви собі навіть уявити не можете. Так що я вам вже можу його рекомендувати, бо це просто топ of the top. І далі у нас тут з вами залишилася доглядова косметика від бренду SORAYA. У нас тут є ось така база під макіяж. Також у нас тут є ось така емульсія для демакіяжу. Тобто це такий крем, яким ви змиваєте, ось так вимиваєте там тональний крем, вашу косметику. Я його все ще тестую, тому що поки вам нічого не буду про це все говорити. Також мені поклали ось такий BB-крем. Ось так виглядає сводч. Така у нього легка текстура, пахне дуже приємно, дуже сильно буде цікаво його також протестувати. Далі у нас є ось такий щоденний крем для нормальної та комбінованої шкіри. Якщо чесно, він мені подобається, тому що він легесенький. Щоденне використання, коли ви вранці встаєте і ви хочете нанести щось легесеньке, то ось це просто топ. І останнє, що в мене ось тут є, це ось така кремова маска, що я взагалі не використовувала, тому будемо тестувати. Дякую PierreRene, а також бренду SORAYA за такі класні подарунки. Наступна посилка мені прийшла від магазину BOMOND, і ви не повірите, що там всередині. Друзі, 1, 2, 3. Це косметика від Олі Полякової. Ви знали, що в Олі Полякової є взагалі косметика? Я ні. Я пам'ятаю, десь 2 випуски тому я дивилася дорослих дівчаток, і там Оля Полякова сказала, що в неї взагалі є якийсь свій бренд. І я така кажу: ого, прикольно. Було б цікаво тебе протестувати, Оля. Я була вже досить давно підписана на магазин BOMOND. Я зайшла до них в сторіс і побачила, що вони комусь також надіслали косметику Олі Полякової. І я просто собі знову ж таки подумала: блін, було би класно, щоб мені також надіслали косметику від Олі Полякової. І що ви думаєте? Оля? Вони мені це і запропонували і сказали: давайте ми вам надішлемо косметику від Олі Полякової. До речі, яка там нова пісня Олі Полякової? Танцюю я немов останній раз. Танцюю, щось там немов завтра не настане. Я думаю, ви мені простите. Давайте вже це все розпаковувати, тому що там на нас чекає дуже-дуже багато всього. Друзі, давайте почнемо з самого цікавого, це з двох палеточок. До речі, вся косметика зроблена в Італії.
Я якусь французьку почала говорити. Друзі, ви просто подивіться на це упакування. Дивіться, о, як там все красиво. Називається палетка «Зоряна ніч». Упакування у цих палеточок дуже сильно красиве, мені дуже подобається. Ось так палеточка виглядає всередині. Такі гарні нюдові відтіночки. Друзі, я тут посвочила деякі відтіночки, вони дуже гарно виглядають. Готові до анпакінгу номер 2. І ця палеточка вже називається «Шовковий світанок». І ось така ось вона вже всередині. Трошечки я зробила свочів, але взагалом такі непогані відтіночки, я вам скажу. От, друзі, от дійсно пакування таке приємне, як ніби велюрове. Нагадую, у нас ще там багато всього. Далі у нас з вами хайлайтер. Мені дуже подобається, як ці всі продукти назвала Оля Полякова, чи, можливо, її маркетологи. Бо це дійсно так, знаєте, як ніби це зробила Оля, як ніхто інший. Тут у нас ось такий хайлайтер, називається він «Сатиновий дотик». Я, до речі, бачила на сторінці Олі Полякової, що багато хто це навіть наносив як тональний крем. Пахне він приємно і, чесно вам скажу, у нього дуже дійсно таке сатинове сяєння. Оля Полякова не набрехала. Тут немає якогось такого, знаєте, бам в космос. От дійсно воно щось ось таке дає, буде цікаво це все протестувати. Можливо, ми навіть ось цей хайлайтер змішаємо з тональною основою, з якоюсь матовою тональною основою, щоб зробити якийсь такий glow finish. І, можливо, спробуємо, звісно, це як хайлайтер. Загалом дуже сильно цікаво. Далі у нас тут є аж цілих дві туші. Дві туші. Я не знаю, коли я це все маю використати, бо це дійсно хватить ще внука моїх внуків. Ну, дійсно, ці назви я не можу. Туш називається «Королівський погляд». Просто так корона. Ось така у неї щіточка в цієї туші. Це йде така екстра чорна туш. І є ще одна туш, вона називається «Довершений погляд». Тубус цієї туші вже менший. І щіточка виглядає ось так. Також у нас є підводка. Ну, я думаю, знаєте, Оля Полякова дійсно асоціюється у нас всіх зі стрілками. Тому, знаєте, якби вона не зробила би підводку, це було б дуже сильно дивно. Підводка називається «Зіркові стріли». Кінчик підводки – це ось такий пензлик. Ось, ним буде зручно мені малювати. Хтось такі любить, хтось такі не любить. Обов'язково пишіть в коментарях, чи буде вам цікаво подивитися огляд на бренд Олі Полякової, бо мені здається, це буде дуже сильно цікаво багатьом. Останнє – це ось такі блиски для губ. Ну те, що я зараз обожнюю блиски, якщо їх в мене стає ще більше в моїй колекції, знаєте, я від цього тільки радію, тільки радію. Ось такі у нас є блиски для губ. Це відтіночок 01, 02, 04 і 05. Давайте свочити. Ой, ну пахне дуже приємно. Ой, це такий більше прозорий блиск, щоденний ідеальний блиск. Це відтіночок 01, відтіночок 02. О, це такий гарний рожевий. Я зараз вам ближче все покажу вже з усіма свочами. І це у нас 04, це ось такий трішки яскравий блиск. Ой, ну він теж шикарний, боже, і він теж на щодень буде гарний. І ось такий бордовий блиск, теж дуже красивий, теж дуже красивий для якихось таких бордових образів. Зараз вам покажу всі свочі зблизька. Я надіюся, ці блиски будуть такі самі круті і на губах. Дякую магазину BOMOND за те, що ви надіслали мені ось таку класну косметику від бренду Олі Полякової. Мені буде дуже цікаво її спробувати. Давайте відкривати наступну посилочку. Тут до мене прийшли продукти від бренду Girlwood. Популярний бренд в інстаграмі. Боже, я ще навіть ось це все не розпаковувала. У мене ось тут є ось такі рум'яна в стіку. Таке миле упакування, яке воно красиве. Ось такий колір мені надіслали. У мене, до речі, ще немає таких рум'ян, тому я дуже сильно цьому рада. Ну так класно розташовується. Дуже-дуже хочеться їх спробувати. Далі мені надіслали ось такий тінт-бальзам для губ. Друзі, ну упакування цього бальзаму — це просто щось неймовірне. Це настільки красиво, що ти хочеш просто сидіти і роздивлятися цей бальзам. Просто подивіться на це. Тут у нас такий чорний бальзам. Загалом його потрібно буде пробувати на губах. Ми це обов'язково з вами спробуємо. Ну, упакування просто топ. Так, наступний продукт, який мені надіслав бренд Girlwood, це ось такий вулканічний ролик, який має забирати жирний блиск з вашого обличчя. Ось так він виглядає. І останній продукт — це ось така розсипчата пудра. Давайте відкривати. Та-дам! О, що там таке всередині? Клас! Тут ось така наклейка, друзі. І також, друзі, тут є ось таке посилання для нас всіх про giveaway, який організовує бренд Girlwood. Також вам тут кладуть лайфхаки, як використовувати цю пудрочку. Нарешті всередині у нас тут знаходиться ось така пудрочка. Ви, друзі, зацініть це упакування. О, Боже, яка вона красива, друзі! Боже, це настільки красиво, ви просто уявіть, ви просто уявіть, просто. Друзі, ви просто це уявіть. Ви приходите фарбуватися, ви відкриваєте цю неймовірно красиву пудру, ви берете цю пуховочку, ви дивитеся ось тут в таке люстерко і ось так ось припудрюєтесь.
Це просто кайф. Ця пуховочка теж така шовковиста, шовковиста. Боже, яка вона приємна. Дуже вже хочеться все протестувати, бо воно виглядає просто неймовірно. Далі давайте я вам покажу одну малесеньку посилочку. У мене ось така туш від українського харківського бренду Hedonic. Вони мені надіслали їхній бестселер, це ось така коричнева туш. Признаюсь вам чесно, після того, як я зробила колаборацію з Настю Мельник, Настя, тобі привіт. До речі, хто ще не бачив наші спільні відео, то підіть і подивіться. Вона завжди користується коричневою туш'ю, і я собі подумала, блін, я теж хочу коричневу туш. І вона мені дуже хвалила саме ось цю туш від Hedonic. Тепер, друзі, ми також будемо тестувати на нашому каналі коричневі туші. В принципі, я відносно погоджуюсь з Настю, що коричнева туш, вона буде краще виглядати на кожен день, ніж чорна. Але на відео, так як я ще клею накладні вії, то мені все-таки більше підходить чорна, а от на кожен день, коли я просто йду на каву чи просто йду на прогулянку, то коричнева туш, вона буде в самий раз. Так, ось так зблизька виглядає ось ця неймовірна туш. І ось така тут силіконова щіточка, це термостійка коричнева туш. І взагалі упакування цієї туші – це просто щось неймовірне, ви як ніби тримаєте щось люксове, от щось дуже сильно люксове. Взагалі, знаєте, я просто від душі здивована нашими українськими брендами, тому що кожен бренд з всією душею підходить до упакування, до того, як вони будуть це все відсилати комусь, як воно все виглядає. Ну, друзі, в світових брендах, ще й ось цих таких люксових брендах, вам так ніхто пакувати не буде. Тому, друзі, реально, українські бренди нічим не гірші і просто забирають моє серденько назавжди. Наступний бренд я дуже сильно хотіла протестувати. У мене від них є олівчики. Зараз ви всі таки починаєте думати, що це там за бренд. Це український бренд з українським виробництвом. І я думаю, вже багато хто з вас догадалися, що це COLOUR INTENSE. Друзі, я була дуже сильно рада, коли я їм написала і що вони погодилися зі мною співпрацювати і надіслали мені аж ось такий великий бокс їхньої косметики. До речі, друзі, на офіційній сторінці зараз у COLOUR INTENSE до кінця травня проходить розіграш за донат. Ви можете виграти ось цю всю косметику. Тому, друзі, будь ласка, перейдіть по посиланням внизу цього відео і приймайте участь у благодійному розіграші і допомагайте нашій країні і обов'язково донатьте для ЗСУ. Тепер давайте відкривати ось цей мега важкий бокс від COLOUR INTENSE. Та-дам! Друзі, ви просто подивіться, скільки там різного добра, скільки там всього. Ви просто подивіться, скільки тепер у мене є кольорових тушів для вій. 9 кольорових тушів для вій. 9!
Вони у мене є просто у всіх відтіночках, просто у всіх можливих відтіночках. Далі в ось цьому боксі на вас чекає від COLOUR INTENSE супер їхня новиночка, і я вам зараз це все покажу. Ось такі гарячі новиночки, це їхні глітери від COLOUR INTENSE. Друзі, давайте вже це свочити. Ось так, друзі, неймовірно виглядають свочі ось цих таких рідких глітерів. Друзі, а зі спалахом це просто виглядає як щось нереальне. Відтіночок 02, 04, 06. Точно вкрали моє сердечко, я вже просто дуже сильно хочу це все намазюкати на свої очі. Далі вони мені поклали ось таких 4 блиска для губ. Ось це відтіночок 01, наступний це відтіночок ось такий 04, ось такий червоний, це відтіночок 07 і відтіночок останній 12. Ось так виглядають свочі ось цих блисків. У нас є ще блиски, це їхні блиски, вони називаються Jerry Gloss. Є один прозорий, але він, напевно, що класичний, ми його свочити не будемо. Далі є ось такий Shimmer Nude. Дуже-дуже-дуже гарний колір, такий на щодень. Це у нас Jelly Gloss, 10-й відтінок Shimmer Nude, дуже гарний. Наступний блиск, це у нас 05 Shimmer Body. Теж дуже такий класний, легкий блиск. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що ці всі блиски дуже неймовірно класно пахнуть. Останній, ось там всередині, він настільки гарно переливається, дуже красиво виглядає. Він цей блиск прозорий, але у нього є такі рожево-фіолетові блискітки. Теж дуже класні блиски, мені дуже подобаються. Ось ви можете подивитися на всі свотчі. Також мені поклали їхній фіксатор для брів. Ну це ми зараз з вами тестувати не будемо. Тепер у мене є різні, які хочеш в цьому світі, олівці від COLOUR INTENSE. Тут є олівці і для брів, і для губ, і для очей. Загалом, коли будемо робити огляд, все це будемо вже свочити і тестувати. Також вони мені прислали ось такий їхній хайповий бальзам тінт для губ. У мене це 02 відтіночок. Якщо ви дивитеся TikTok, то ви б його частенько бачили в рекомендаціях, тому що він чорного кольору. Давайте вже також будемо його розпаковувати, коли вже будемо робити огляд на COLOUR INTENSE. Ну і остання краса – це ось такий кремовий хайлайтер від COLOUR INTENSE і ось такі рум'яна, також кремові. Давайте відкривати рум'яна. Просто зацініть цю красу, така малесенька приємна баночка. Тут у мене ось такі персикові рум'яна. Цей персовий відтіночок – це 02 Pink Coral. Ще у мене є ось такий 01 відтіночку. Він називається Pink Bloom. Ну, виглядає дуже теж красиво. Я думаю, що ось цим я буду найчастіше користуватися. І останній продукт – це ось такий хайлайтер. Давайте також його відкриємо і подивимося, який він там всередині. Боже, Що я вже відросте. Я вже, напевно, ці нігті скоро обріжу, бо з ними жити реально важко. І тут на нас чекає ось такий хайлайтер. Ну, непоганий хайлайтер, до речі, дає такий дуже-дуже свіжий і легкий такий сатиновий вигляд. Щиро дякую COLOUR INTENSE за цю всю красу. Я вже не можу дочекатися, щоб це все починати тестувати. А ви обов'язково, друзі, не забувайте долучатися до їхнього розіграшу. Не забувайте, що всі деталі до цього розіграшу знаходяться в інфобоксі під цим відео. Наступна посилочка, друзі, мені прийшла від магазину ЄВА. Якщо чесно, я була просто в шоці, коли вони мені надіслали смс і сказали, що хочуть мені надіслати косметику і щоб я була їхнім місячним Єва-крієйтором. Якщо чесно, я була просто в шоці і я була на сьомому небі від щастя. Я думаю, багато хто з вас бачив ось цю їхню акцію в інстаграмі, коли вони сказали, що шукають різних крієйторів і потрібно було в Інстаграм Сторіс просто тегнути Єву, тегнути їхню сторінку в Інстаграм Єва Крієйтор. І тоді самих найкращих вони обирали і надсилали косметику. Я вже багато бачу різних дівчаток на їхній сторінці, і дійсно для кожної дівчинки відправляють косметику там Глимбі, LCF, комусь Буржуа, а мені відправили косметику Max Factor. Перед тим, як я вам то все покажу, я хочу вам одразу сказати, що ви також можете бути Єва Крієйтором, вам просто потрібно записати класний ролик продукцією з магазину ЄВА і виставити це в інтернет, виставити це в інстаграм і їх відмітити. Якщо їм сподобається ваше відео, вони вам самі напишуть і відправлять вам косметику, як це зробили мені. Давайте я вам зараз покажу, що там всередині. Ось так це все виглядає. Тут у мене є ось така тональна основа. Ця тональна основа називається Lasting Performance. Взагалі я нічого не пробувала від Max Factor, тому мені буде дуже цікаво протестувати з вами ось цю продукцію. Далі у мене є ось така палеточка. До речі, на моє здивування, доволі навіть непогані сяючі відтінки. Далі вони мені відправили ось таку свою туш. Ось така щіточка у туші. Так, ця туш називається 2000 Calorie Mascara. Якось так, я надіюся, я правильно прочитала, а не як якийсь рагуль. Хоча це дуже можливо, тому що я вже сьогодні знімаю друге відео, і, якщо чесно, я вже трішки втомилася. Наступний продукт – це ось такий олівчик для брів. Це мікроолівчик, я мікроолівчики просто обожнюю, тому, якщо чесно, я дуже сильно в захваті, що мені його прислали. Ось такий чорний олівчик для слизової. Напевно, що цим олівчиком ми будемо будувати якусь стрілочку чи форму, побачимо. Останній продукт – це ось така помада. Ось такий у неї колір.
Я не можу сказати, що я просто обожнюю помади в пулі, але мені буде дуже сильно цікаво спробувати взагалі бренд Max Factor, тому що я з ним не знайома і я якось ніколи його не купувала. До речі, боже! Зараз буде історія. За день, як мені Єва написала, що вони мені хочуть відправити косметику Max Factor, я говорила зі своєю мамою, і я для неї розповідала, що ось мені такі бренди, ось такі бренди відсилають косметику. А моя мама: ну я такі бренди не знаю, ну я такі не знаю. А ось коли була я молода, от тоді от такий топ-бренд був у нас, це був Max Factor. От коли тобі пришлють Max Factor, от тоді я зрозумію, що ти вже якийсь блогер. Та-дам! Я так сміялась, якщо чесно, бо я просто прийшла до своєї мами і я кажу: мам, представляєш, мені Єва відсилає косметику Max Factor. І вона така: о, оце я розумію. <laughs> Все-таки, знаєте, як шкода, що моя мама не знала дійсно, що таке люксовий і топовий бренд, а от для неї Max Factor це вже щось було таке люксове і топове. До речі, пишіть в коментарях, чи у вас є якийсь топовий продукт з Max Factor. Можливо, мені ще щось варто докупити, щоб зробити ось такий гарний вам повноцінний огляд. Можливо, там є якийсь скарб, про який ми ще не знаємо. І останній пакуночок, який мені прислали, це ось цей бренд Courage. Ви просто подивіться на це опакування. Ви просто подивіться на це опакування, як це все красиво. Давайте розпаковувати. Все ось так гарно розпаковується. І тут у нас просто цадам, це просто краса. Друзі, це доглядова косметика за вашим тілом. <laughs> Я робила, до речі, вже розпаковку цього боксику в своєму інстаграмі, тому якщо ви підписані на мій інстаграм, ви вже би його бачили, а якщо ні, то зараз вам все покажу. Ну, по-перше, у мене ось тут є ось така маска для губ. До речі, бренд Courage – це також український доглядовий бренд косметики, і виготовляється ця вся косметика також в Україні. Ну, ще, друзі, не можу вам не сказати, ось цей весь бокс – це просто ароматна бомба. Це просто настільки все приємно пахне, що, наприклад, ось цю маску для губ ви просто хочете з'їсти, бо вона дійсно пахне цукерочками. Наступний продукт – це ось такий батер для тіла та масажу. І просто подивіться, яка краса ось там всередині. Цей батер пахне мигдалем і також кокосовим маслом. Далі мені поклали ось такий цукровий скраб, а також ось такий крем, який потрібно наносити після скрабування для парафінотерапії. Я це знов сказала. І останнє, що мені сюди поклали, це ось такий шимер Healthy Glow. Це, знаєте, дуже класна знахідка, якщо ви полюбляєте ходити на пляж, навіть якщо просто на річку, на сонечку, це буде виглядати просто неймовірно. Ви просто маєте знати, як класно ось цю штуку намазати після свого SPF, І ось так сидіти і виблискувати на сонечку. Я, якщо чесно, обожнюю ці штуки, тому я впевнена, що я повністю ось це використаю літо. Щиро дякую бренду Courage за таке неймовірне знайомство. Я вже не можу дочекатися, щоб це все починати тестувати. Нарешті я вам це все на YouTube показала. І тепер з чистою душею піду робити своє домашнє спа. Ну що, друзі, я надіюся, це відео вам сподобалося, а також, що воно не вийшло дуже сильно довге. І, звісно, якщо ви додивилися до цього моменту, то знайте, я вас дуже сильно обіймаю і цілую, і, звісно ж, вас безмежно, безмежно люблю. Друзі, я вам безмежно вдячна, просто я дійсно відчуваю з вами конект, що ми з вами якась одна велика, велика сім'я, яка з кожним днем стає все більше. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай! Боже, яка я все-таки щаслива, що ви у мене є.